З чого починав Путін, створюючи свій авторитарний режим? Ця інформація надзвичайно важлива та актуальна зараз для українців, тому що Путін, починаючи свій авторитарний режим, як і будь-які до цього лідери тоталітарних режимів, почав із засобів масової інформації. І таким чином напівдемократична Росія перейшла до авторитаризму. Недарма рівень демократії не в останню чергу завжди оцінюють за рівнем свободи слова. Я це саме рекомендую зробити і вам, і подивитися в першу чергу на свою країну. А також задуматись, коли настає той момент, коли пропаганда працює настільки потужно, що засоби масової інформації уже не можуть відмовитися від неї, коли вони вже не можуть стати чесними в принципі. І чи далеко нам до нього?